Келих Гігеї – міжнародний знак медицини, здоров'я, фармацевтики. Це ось така змія, яка окутує келих богині здоров'я Гігеї. Вітанчика, друзі, команда Prosta Stal, як завжди, на зв'язку. І сьогодні демонструємо чергову ручну роботу. Виконано в таких зелених фарбах, піхви у оливі зміцно та практично без пластику, а руків'я з мікарту ось такому сіро-зеленому кольорі. Також він оснащений вільним підвісом в великому кольорі позаду, аби ніж надійно тримався на ремені чи поясі. Ну і звичайно ж, тільки погляньте на це гарне гравіювання на піхвах. Що ж стосується самого ножа, ось як він виглядає. Модель Ярчук одна з наших найкомпактніших, доволі зручно, гарно сидить у руках, справляється з різноманітними задачами від аутдору до мілітарі потреб. Її сталь Х дванадцять М Ф, це аналог Д два, доволі тривка та надійна сталь, покриття конкретно на ньому Stone Wash, ну і також на клинку є одне персональне гравіювання. Заточуємо наші ножі вручну за допомогою стильборових камнів, тож вони є неймовірно гострими, ну а в загальному виглядає доволі привабливо. Друзі, до речі, загалом у нас є шістнадцять моделей, від менших скелетних до більших. Ще два матеріали покриттів, різні кольори руків'я, піхов, ну і звичайно ж гравіювання можуть бути майже будь-якими на ваш смак та вибір. Тож не цурайтесь, пишіть у приватні повідомлення. Усім бажаємо миру.